Сиділа якось, колупалася я в своїх спогадах та й згадала про санаторій, в якому мені якось довелося відпочивати з бабусею та дідусем. І саме про це хочу вам сьогодні розказати. Але для початку невеличка об'ява для найдобріших підписників, які люблять мені допомагати. В мене з'явився Patreon. В ньому є 4 рівні підтримки з додатковими плюшками для вас. А якщо ти молодий та перспективний ютубер-аніматор, який створює український контент та хоче зробити колаб зі мною, то цей рівень саме для тебе. Детальніше ознайомитися з умовами ти зможеш за посиланням в описі під цим відео. Створюємо український контент разом. <clears throat> Отже, історія. Моїм бабусі і дідусю, як пенсіонерам, постійно давали путівки в різні санаторії та профілакторії. І одного разу вони вирішили взяти мене з собою. Ну, я з радістю поїхала, хоча й не знала, що мене там чекає насправді. Приїхавши туди, я зрозуміла, що там відпочивають самі лише пенсіонери, молоді нема взагалі. І що я тут забула? Добре, що знайшлися ще дві бабусі, яким так само напарили онуків. І це було спасінням. Звісно, що ми одразу здружилися і з того моменту скрізь ходили утрьох. Три дитини на весь санаторій. Але в цьому були й свої плюси. Коли в столовці давали щось смачненьке, якісь йогурти чи фрукти, усе віддавали нам. Дітям потрібні вітаміни. Серед наших постійних розваг були походи в спортзал. Там стояли різні тренажери. Здається, тут щось заржавіло. Та масажні крісла. Як це взагалі працює, м? Уі! А після спортзалу ми бігали їсти смачнющу кисневу пінку. Нам ще. А от ввечері була дискотека. Точніше, вечори для тих, кому за 60. Мій дідусь грав на баяні, хтось танцював, хтось розповідав анекдоти не смішні. А нас, як завжди, по черзі ставили на стільчик, щоб розказали якогось віршика. Не дуже мені то подобалось, але з цих вечорів ми виходили з повними кишенями цукерок, бо кожен старенький завжди мав чим нас пригостити. Але не всі бабусі й дідусі були такі добрі. Був серед них один капосний старюган, який весь час бурчав та до нас чіплявся. Нема від вас спокою.
А ще він намагався нас усіляко налякати. Один неслухняний хлопчик забіг якось на кригу на цьому озері і втопився. Ей, що таке? Він сказав, що тут хтось втопився. Да? А мені казав, що на цьому дереві хтось повісився. От брехло. Після цього ми намагалися триматися від цього дідугана подалі і обходити його стороною, але він все одно нас діставав. А ви знаєте історію про цей пеньок? Що, хтось наївся цих грибів і отруївся? Звідки знаєте? Ох. На щастя, в цього діда путівка закінчувалася раніше, ніж в нас, і в один день він поїхав. Спочатку ми зраділи, що більше ніхто не буде до нас доколупуватися. Але потім зрозуміли, що головною нашою розвагою в санаторії було саме тікати та ховатися від цього дідугана. Ех, мені нудно. Цікаво, хто таки тут втопився? І знаєте, більше я в такі санаторії не їздила і не поїду. Нє-а, не хочу. Хіба що коли сама буду такою старушенцією без зубів. О, дітлахи, а ви знаєте історію про цей пеньок?